Вправа тисяча п'ятдесят. Назви знак суми. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус чотири додати сім. Модуль додатнього числа у нас більший, ніж модуль від'ємного, то знак суми у нас буде плюс. Записуємо тоді плюс. Далі в другому завданні п'ять додати мінус десять. Модуль від'ємного числа більший, то знак суми у нас буде мінус. Переходимо до третього завдання. сім додати мінус сім. Ну, сума буде дорівнювати нулю. Тут не буде ані додатнього, ані від'ємного значення. Записуємо, що це протилежні числа. Сума протилежних чисел дорівнює нулю. Записуємо сім додати мінус сім буде дорівнювати нулю. Далі четверте завдання. Мінус дев'ятнадцять додати один. Модуль від'ємного числа більший, ніж модуль додатнього, то у нас знак суми буде мінус. Ну що ж, ось таке завдання на додавання чисел з різними знаками. На цьому вправу завершено.